Вітаю вас! Безпека на дорозі – безпека життя. Життя – найдорожче, що є у людини. Дорослий цінує життя і дитина. І з тим, щоб життя розквітало усюди, розумні придумали правила люди. Бувають складні, а бувають прості, на правила мають зважати усі. Тому для здоров'я і тіла, і духа дотримуйтесь правил дорожнього руху. А для того, щоб було безпечніше переміщатись на вулиці в темну пору доби, пропонуємо виготовити такий простий виріб – флікер-лапку. З таким елементом на вашому верхньому одязі, наплічнику або сумці водіям буде краще видно, коли ви будете переходити дорогу. І пам'ятайте, ваша безпека – це ваша відповідальність.